Добрий день. Одне еспресо, будь ласка.
Перепрошую, підпишете мені?
Так, звісно. О, Ліна Костенко. Напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості і суму, чаклунства дивного того.
Завмерти, слухати, не дихать, зненацька думку перервать.
Тієї паузи безвихідь, красивим жартом врятувать.
Слова натягувати, як луки, щоб вчасно збити на льоту нерозшифрованої муки, невідворотну німоту.
Триматись вільно і незалежно, перемовчати хто кого, і так беззахисно і безмежно чекати голосу твого.